О. Чудовий, друзі, магічний круг. Повертаємось до міста Вишгород. Стадіон «Енергетик». Друга гра. Летить! Грім гримить, земля тремтить, Чайка Вишгород летить! Вітаю вас, шановні батьки, брати та сестри футбольного клубу «Чайка». Також моє вітання всім шанувальникам та поціновувачам футболу, які приєдналися до нашого каналу. Бажаю всім здоров'я. Друзі, хочу подякувати окремо всім і кожному. Дякую за ваші підписки, лайки, що дивитесь наш канал. Разом ми сила. Друзі, ну ми знаходимось, як вже я сказав на початку, стадіон «Енергетик», Вишгород. Неділя, п'ятнадцяте червня.
Выходим, алло!
Друзі, друга гра літнього турніру Kinder Summer Cup. Героям слава! Чудово, друзі, чудове покоління підростає в нашій неньки.
Давай, остальные сели. Пошли, состав.
Друзі, сьогодні
Остался, Киря, состав остался.
вже анонсований матч. Чайка грає проти Чайки, проти своїх одноклубників. Зліва в білій, в білій формі Чайки дві тисячі чотирнадцятого року грає з чудовою командою в голубій формі з Чайкою дві тисячі тринадцятого року. Головний тренер Чайки дві тисячі тринадцять Сергій Олександрович і, відповідно, нашій Чайки Віталій Григорович. Друзі, звісно, мені здається, що зараз справжнє Ель Класіко. Сподіваюсь, всі пообідали, поїли, попили, поїхали!
Санька, куча не бегаем, Саня, не твое было, Сань. Хорош.
Новосьолов на випередження. Кафтанюк підхоплює м'яч. Андрій шукав плюту.
Да головой, Юра, ну головой сыграй.
Ах, Юра грає бідром.
Коленом своим лезешь туда.
Потрібно, мабуть, головою грати. Нічого. Юра виправиться в наступній грі. От, будь ласка. Юра мене почув, вже грає головою. Молодець Новосьолов знову ногою. Юра, Юра, Юра. Ах, Юра, як наша скеля. Молодець. Так просто не пройдеш.
Тимур, что ты туда полез?
Знову Новоселов. Юра. Молодець. Симоненков сильно вперед. Рапопорт вже нав'язує. Ай-яй-яй-яй, Білобородов першим дотиком не дуже зіграв, але виправився вже ногою. Спокійно на Ковтонюка ні. Ай-яй-яй-яй, підбір. Ні, все-таки підбір за нами. І знову втрачаємо. Не... Небезпечно. Який пас, який непогано. Чайка дві тисячі тринадцятого. Так, як ми будемо називати нашу чаєчку одноклубників? О, який пас розрізний! Рапопорт! Чудово, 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 Роман! Оу! І що там? Ну, рахуємо, що бойова нічия. Хоча, мені здається, м'яч вийшов від синьої голубої команди. Ну, не голубої, давайте правильніше говорити.
Саня, закрывай! Сам накрывай! Юра, играть.
Це навіть такий, знаєте, бірюзовий колір, мені здається. Як Ковтонюк з м'ячем.
Угловой заработать, Саня. Умница.
Касала поставить спину. Непогано. Під удар Войтенка. Фаражов. Чудово. Заробляємо кутовий. Все як тренер і просив. Друзі, перший кутовий. Чайка Вишгород проти одноклубників з тринадцятого року.
Санька, подбор. Саня, ближе к середине. Саня, ближе.
Справжнє Ель Класіко на стадіоні «Енергетик». Подача Куценка. Такий, знаєте, е, мабуть, це навіть такий плотний простріл, але не точно. Від воріт. Парахняч вводить м'яч.
Рыжик, твое. Рыжик, играть.
Рапопорт. Білобородов. Все чудово на місці. Ковтонюк.
Блядь. Андрей!
Андрій.
Андрюха, этот мяч, блядь, выше головы, голова. Жека, ну головой.
Ай-яй-яй-яй-яй, Куценко, Жека зараз необачно зіграв. Потрібно було головою дійсно зіграти першим дотиком. Вже Чайка підхоплює. Непогано тягне м'яч. Друзі, небезпечно в один дотик, як обігрується через дрібним пасом. Ну, простріл! Куценка. Удар! Удар, гол, друзі! На сьомій хвилині. Чайка дві тисячі тринадцятого року. Чудовим, чудовою комбінацією дотисли. Молодці, вітаємо. один нуль.
Друзі, поїхали, забули рахунок. Куценко з м'ячем сильно вперед, але там нікого, там нікого. Так, друзі, двадцять три градуси, ну, знаєте, а відчувається майже як тридцять на сонці. Так, от потрібно зараз зіграти спокійно. Що там суддя фіксує? Да. Так, друзі, штрафний удар на користь білих.
Добиваем, смотрим, Рыжик, добивание смотреть.
Зараз сонечко сховало. Жека, удар! Парахняч, Мішка на місці. Дуже досвідчений воротар. Все спокійно прочитав.
Подбирай, Азик, играть. Подбирай, Санька!
Друзі, боротьба на другому поверсі.
Левый, да.
Фу, щось мені дух перехопило, не можу нічого сказати. Є хвилювання за обидві чайки. Але трішечки більше за білих, звичайно. Так, поїхали вкидання. Білі вкидають. Що там далі? Не втрачаємо м'яч. Ну, давайте будемо називати другу чайку команда синіх. Симоненко спокійно на Буяла. Буяла дивиться йому діагональ. Робить. Ах! На Рапопорт, але Ромчик не прийняв як потрібно. Але ай-яй-яй, рикошет. Грає Білобородов, встигає, вибиває м'яч.
Тут закрий, будь ласка, плотніше. Даніїл тут, Єгор. Єгор, ближче, Даніїл.
Вкидання, Білобородов перший.
І ще раз, Саша, міняє.
Молодець, Максим.
Уже!
Ще, ще вкидань, третій раз. Ще Макс, а оце вже не дуже. Макс вибивав, але не потрібно. Оу, трішки камера улетіла. Буяла вперед.
Подбор де?
Нікого. Фараджов як грає головою на Плюту. Сашко. Ні, не можемо зачепитись за м'яч поки що.
Ти, Нікіт.
Білобородов. Добре, йди, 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 йди.
Вниз м'яч. Стас, я, Стас, я дай! Вниз м'яч, Нікіта! Лізь обигруй!
Непогано поліз, але м'яч чи то вітер завадив.
Лізь, Стас!
Жартую, звісно. А зараз Чайка сині в атаці. Небезпечно. Небезпечно. Куценка, браво, Жека підчищає. Так, тринашка бросає аут. Далі продовжує непогано. Куценка головою. Далі Плюта. Войтенка підхоплює, опускає м'яч вниз. Ну, потрібно віддати, знайти партнера. Ні. Топче, топче тринадцятий. Білобородов перший. Зараз потрібно пресингувати.
Спокійно, лізь!
Тренер виганяє всіх вперед. Потрібно пресингувати. Новосьолов дуже якісно на випередження грає. Войтенка чудово обіграє, шукає партнерів. Новосьолов. А, Юра, ну це дуже просто. Фараджов спокійно. Азік, професор. Професор теж інколи помиляється. А от на користь синіх. Вкидання. Новосьолов головою добре. А от знову на користь синіх. Друзі, одинадцята хвилина. Так швидко плине час. Половина першого тайму вже минула. один нуль, нагадую, попереду Чайка дві тисячі тринадцятого року.
Стасік, Стас! Тимур, останься нижче, Тимур!
Плюта чудово головою.
Вперед играй!
Кафтанюк, Фараджов, Азік, який пас, Косолапов ставить Войтенка, Войтенка. Що придумає Дмитро? Хороший пас на Рижика. Рижик, Макс швидше. Крос. Ай-яй-яй-яй-яй. Рапопорт приймає рішення. Подає з правого флангу, але немає адресатів, на жаль. Парахняч сильно вперед. І точно, який прийом. Ми це не, не втрачаємо. Трішки перехвалив Войтенка. Знаходить Косолапова. Косолапов, вихід віч-навіч. Ну! Ну, опа! Ні. Вибачте, мені щось хотілося там пенальті, але суддя поруч все фіксує чітко. Фараджов, удар! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Непогано.
Азік розряджає гармату метрів з двадцяти п'яти.
Быстріше, кум, відкриваємося. Ром!
Войтенко перший, але прийом хромає з Дмитра зараз. Дуже технічний гравець, а зараз не, не виконав, як кажуть. Тринашка вже правим флангом сині намагаються. Сімоненко спокійно на Буяла, Буяла повертає, молодці. В один дотик далі Сімоненко. Ну,
Сохрани, водай!
білі, мені здається, починають трішки поспішати. Куценка. Білобородов. Білобородов. Ну, давайте так. Ну, там зіграв, але не досить впевнено. Браво, Куценка підстрахував свого одноклубника.
Даня! Дань!
Так, якщо не, не помиляюсь, другий кутовий. Сині подають вже з лівого флангу, от намагаються розіграти.
Подача!
Ні, не хочуть. Пряма подача. Підбір потрібно робити. Удар. Удар відбувається, але до... не точна і не сильна.
Біжить, розіграй!
Так, знаєте, зірвався з ноги гравця.
Нікіта ближче, Нікіта.
Так.
Ближче. Нікіта, здорово. Саша!
Помиляється Куценко, друзі, помиляється, мені здається, в простій ситуації. Не потрібно так грати.
Нікіта, міняємося! Брук!
Далі Білобородов. Ні, ні, гра, не грає Білобородов. Що там? Що там?
Нікіта! Розвернись, будь ласка!
Суддя фіксує
Саш, Саш!
аут на користь нашої команди.
Вась! Нижче,
Вперед, вперед, Чаєчка. Оу! М'яч майже влетів в камеру.
Саш, а там ти маєш грати.
Білобородов з м'ячем. Сильно вкидає.
Здорово, дай!
Войтенко.
Іди!
Білобородов. Так, друзі, зараз просто граємо, я вам скажу.
Іди, Саня, ідай!
Хочеться, щоб більше комбінаційної гри було. Фараджов. Ні. Втрачаємо в центрі Плюта. Кафтанюк. Фараджов. Фараджов. Косолапов. Непогано, непогано. Ах, Порохняч на місці, Мішка.
Я швидше!
Як в центрі підхоплює.
Лізь, лізь! Спокійно прийми! Кума рядом, рядом, Рома! Отдай, открийся!
Разворачивай, шире! Шире! Ростик!
Новосьолов на, на місці Юра.
Де ти граєш? Даниил, ближче.
Грає на випередження, заволодів м'ячем.
Разворачивай.
Плюта на Косолапова, знову Плюта. Сашко що придумає? Запускає знову Косолапова. Нікіта тисне, тисне, тисне. Потрібно непогано.
Выходи, Тимур, выше выходи.
Непогано, друзі.
Ну кому? Даня! Давид!
А от на користь Чайки сині.
Тимур нижче, Тимур. Подбор, вперед, дай! Дай, дай!
Ай-яй-яй-яй, Новосьолов махнув по м'ячу і вже правим флангом мчать. Аут. Аут на користь білих.
Де ти граєш? Тимур, розвертай, Тимур! Умница, йди, Ром! Рома, йди! Подбор!
Вперед, чудово головою. Оу, друзі, а тут фол.
Э!
Так, друзі, ну шанс. сімнадцята хвилина першого тайму. Нагадую, один нуль програємо одноклубникам з тринадцятого року. Розігруємо на ближнього. І що це буде? Плюта обігрує. М-м. Друзі, вигнали всіх вперед і зіграли через ближнього і втратили м'яч. Ну, не годиться.
Я дай, Тимур!
Багато, багато боротьби. Ай-яй-яй-яй, що там?
Шире! Саша, у нас Саш! Де ти граєш? Тимур!
Зараз штрафний на користь Чайки. Білобородов перший. Чудовий.
Рома, Рома!
Іди, іди, Макс, іди!
Вперед играть! Рома, назад, Ром!
Білобородов добре розворачується на Косолапова. Косолапов на Войтенка. Войтенка з м'ячем. Далі. Ай-яй-яй-яй-яй, яка помилка. Дмитро, така атака була. Плюта підхоплює. Фараджов. Іди, Макс! Білобородов. Ах, погано приймає м'яч. Погано приймає. Знову Білобородов виграє. Іди, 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 іди. Знову Білобородов на Рапопорта відігрується. Роман обігрує одного. Проштовхує м'яч. Косолапов. Ну! Що там? Нічого, все добре. Фараджов можна грати. Фараджов заряджає пушку Білобородов. Там відштовхують. Відштовхують, боротьба. Все в рамках правил. Ковтанюк на, на... як боровся. Зараз потрібно вже бігти. Куценка. Білобородов.
Хороший пас на Рапопорта, Роман. От зараз непогано правий фланг працює. Ну, Войтенко, ну знов помил-, помилка. Дмитро, блін.
Саша, дай, дай!
Ай-яй-яй-яй, вже треба бігти назад, небезпечно. Ох, як широко грає.
Рома, під нього, Ром!
Сині, молодці, молодці, приємно диви-, дивитися.
Думай!
Через центр намагаються вийти. Симоненко все підчищає, все бачить. Косолапов ставить. Корпус відіграє. Ну, хто, хто, хто? Макс, заходи!
Ты, Никита, ты, Никита, права нога!
Білобородов на Рапопорта. Молодець, чудовий пас!
Лезь, обыгрывай его, обыгрывай, ходи туда.
На Косолапова, Косолапов!
Саня, Саня!
Никитосик, давай, дорогой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Трішки не вистачило. Білобородов з м'ячем. Іде, лізе, лізе, давай, Макс.
Доставай! Уже свистнул или что? Был свисток?
Та набирай, іди, Сашу шукай!
Макс, давай жорстче вже грай, хватить.
Валяется, Максим. Ну, жестче тоже, не Саша, Максим. Ну что ты
Играй дальше.
Білобородов головою, чудово. Макс, давай грай вже, все.
Саня!
Фараджов.
Тимур ближче.
Умница!
Ну хто, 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 хто? Потрібно вриватись. Ні, Парахняч добре грає на виході, читає гру, виходить, забирає м'яч.
Здорово!
Так, друзі, двадцята хвилина. Декілька хвилин вже до закінчення потрібно спробувати. Молодці, білі відтиснули, відтиснули тринадцятий рік від своїх воріт, вже намагаються самі щось придумати. Фараджов, крос правого флангу, ну, Рижик встигне чи ні? Ні. Хочеться від, відмітити воротаря синіх. Фар, е, Парахняч Михайло дуже грає на виході, читає гру, молодець. Що далі Новосьолов? Косолапов не приймає, Войтенка. Рапопорт. Ставить спину.
Макс, можно было подключиться, Максим.
Да, добре обігрує. Рапопорт зривається, простріл! Та й...
Ты забить хотел оттуда, не забьешь!
Молодець, Роман, молодець, але потрібно дивитися, кому віддавати м'яч. Вже пресингуємо Чайку. Непогано ці хвилини ми володіємо м'ячем. Кафтанюк. Ах, Андрій, а, Білобородов. Ай, не дуже. Головою зіграв, але трішки м'яч назад. Фараджов.
Иди!
Косолапов. А, Нікіта, вихід віч-на-віч, удар! Гол! Гол! Голасо! двадцять друга хвилина. один один. М'яч забив номер двадцять вісім Косолапов Нікіта. Браво! Браво, Чайка, дотиснули. Молодці в кінці першого тайму.
Ніколи не здаємось, продовжуємо. Все забули за рахунок, як граємо як нуль нуль. Друзі, друзі, справжня Ел Класіка сьогодні на стадіоні «Енергетик». Симоненко спокійно, Буяла виходить, спокійно. Чудово, Білобородов приймає м'яч. Але тягне. Так, ну, м-м, друзі, помиляється Білобородов, помиляється. Макс, грай! Фу. Досить такі тривожні хвилини помилився двадцять четвертий номер при прийомі.
Иди, Никита, кати, Никита, кати! Прямо, да!
Ка...
Дай, Саш!
Вибачте, не Косолапова, Плюта тягне м'яч, непогано проходить Сашко. Котить на Рапопорта, Рапопорт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, там нікого, там нікого, на жаль. Фараджо, Вазік. Добре. Білобородов. Ох, друзі, яка боротьба, яка боротьба. Який матч, справжня прикраса цього турніру. Kinder Summer Cup дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, лунає фінальний свисток про закінчення першого тайму. Повернемось за декілька хвилин. Чудова гра. Дякуємо всім гравцям. гравцям.